Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, запитання від вас. Е, людина дякує за Хмельницький і е, говори, пише, що подивіться, будь ласка, Ізраїль, я вас просила в прямому ефірі. Це було трошечки давненько, значить, я не помітила або забула. Що чекає в найближчому, коли закінчиться війна, чи буде війна? Тобто людина просить про Ізраїль. Чи буде війна з Туреччиною, чи буде війна всередині країни між мусульманами, християнами, арабами, чи можна тут залишатися? Гаразд. Значить, хтось, я десь чула вчора від когось, що люди тікали в нас від війни, ось, і, а там тепер. Гаразд, ну там не, не тепер, трошки довше, будемо дивитися. В мене буде потім ще на завтра таке запитання. Можливо, завтра, можливо, наступне зроблю. Чи йде це до Великої війни на Близькому Сході? І кому це вигідно? Кому вигідно, щоб була ця війна? Гаразд, поїхали. Перше запитання у нас. Чи надовго це все? Людина питає, коли закінчилася війна. Таро не показують, коли. Таро покаже вам, чи довга буде, чи коротка буде. Затяжна, можливо. А за яких обставин вона закінчиться? От якось так. Ну, будемо дивитися. Чи надовго ця війна взагалі в Ізраїлі? Ну, тут збирається потужно. Буде пере... Да, буде, ви знаєте, а... зачекайте, зачекайте. Тут ідуть ще якісь переговори. Тут ідуть якісь переговори. Тобто, просто так е, ніхто ні на кого не нападає зненацька. Е, щоб ви розуміли, е, Рашка теж не нас, на нас просто так не напала. Е, про щось не домовились, або домовились, а не так, або ще щось. Всі ми про це знаємо. Дивіться, тут іде про якийсь ресурс, про якісь навіть амбіції. В цій, я говорю про на Близькому Сході, саме в Ізраїлі, з Ізраїлем, все, що там пов'язано. Спочатку йшло дуже потужні обстріли, потім затища було, ніби підвішена ситуація, і от наразі вони домовляються. Будуть, не будуть, розійдуться, не розійдуться, карти ще поки що не кажуть, що війна припиняється. Поки що немає. Тут, знаєте, в мене таке враження затища перед боєм. Не просто так Ердоган щось почав возникати.
Зараз ми подивимося, чи це іде до кінця, чи, чи таки буде війна на Близькому Сході. Виглядає, що накаляється. От виглядає, що накаляється. Як я вже сказала, затишшя перед бурею. Тобто буде. Тобто буде тут війна. І наскільки я розумію, для населення тут, ну, як і в Україні, от коли починали бомбити, так, небезпечно. Дивлячись, ну, Ізраїль, в принципі, маленький, так? Не знаю, де ви знаходитесь, але я в загальному дивлюся, що дійсно випадає е, е, вежа і випадає десяточка мечів. Тобто тут блокада, блокада і е, відлюдник теж говорить за те, що населення, ось бачите, е, місцеве, от жителі, так, люди, прості цивільні люди, вони якби в оточенні. Розумієте, в оточенні. А, ще трієчка мечів. Я давно ці карти не брала, а, здається, Атлантиди. Ось, захотіла їх взяти. Е, ви знаєте, тут буде, да, тут буде ескалація. Ескалація між народами. Ось, буде. Угу. Буде, мої дорогенькі. І тут, знаєте, ще скоріше за все, це не просто амбіції, як я на початку сказала, і ресурс, плюс це і релігійне питання. Тут ще релігійне питання. Питання території, ось я так це бачу, амбіцій, ресурсів. От, ну, території – це і є ресурси. Ось, і плюс ще релігії. Тут декілька факторів за, за діяні. І через те ось тут на самому початку карти показували, що через, як би вам сказати, менталітет, характер, так, запальний дуже, воно дуже швидко ескалувало, ескаляція відбулася. Потім було якесь затишшя, пам'ятаєте, так? Домовлялися там і американці, і те. Але зараз затишшя перед бурею. Тобто буде ескалація ще більша, буде дуже потужні і удари, і для місцевого населення. Ось тут показує, що блокади будуть. Будуть, ну, знищувати, катувати, не знаю, я не хочу зараз когось лякати, розумієте, але карти показують, недобрі речі будуть відбуватися. Ось якось так. Так, давайте ми на цьому питанні закінчимо, тому що питань багато.
Питань багато, я краще розділю, бо в мене не загружається добре. Не те, що інтер... я навіть не знаю, інтернет, не інтернет. Ми ще подивимося, чи буде... Ну, тут ось дивіться, на це питання, чи між мусульманами, християнами, арабами. Оце буде стопроцентово. За Туреччину і кому це вигідно, я подивлюся в наступному а, відео. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!